Наступний мінерал вольфраміт. Твердість п'ять нуль п'ять п'ять, щільність сім нуль сім п'ять, тобто в два-три рази важче за інших. Блиск напівметалевий. Ну і в формулі ферум, магній і там різне. Показую. І друга сторона. Важкий мінерал вольфраміт є основним джерелом отримання вольфраму металу. Тобто, ну, знаєте, є такий метал вольфрам, спіралі якого горять в електричній лампі накалювання. Ну, та, що лампочка Ілліча, як казали, да? І от та спіралька, що в лампі, це вольфрам. І з вольфраміта добувають цей метал. Вперше вольфраміт був описаний в тисяча сімсот шістдесят шостому році. Вольфраміт створює кристали, у них різна форма від таблич, табличастих до голкових. Рідко, але зустрічається у вигляді шарових мас. Домішки цинку, магнію, талію, ніобію і інших рідкоземельних елементів дають вольфраміту різні відтінки. Вони бувають від чорнувато-коричневих до майже чорних. В більшості вони зустрічаються темні і майже чорного кольору. Головні місця добування знаходяться на території США, Англії, Іспанії, Португалії, Німеччини, Болівії, Росії, Малайського півострову і Бірми. Інші назви: гюбнеріт і ферберіт. Знаки зодіаку не виявлено. Енергія жіноча ін. Вплив на чари не виявлено.
Це перший.
Лікувальні властивості. Вольфраміт допомагає боротися з хронічною втомою, фізичними та розумовими виснаженнями. Він надає енергії та відновлює життєві сили. Знаєте, зразу хочеться сказати, ну, лікарі вигадали цей сосудиста дистонія, вегетососудиста дистонія. Так от, цей би мінералом по голові любого би це вилікували. Ну, це що, жарт, але е, я просто маю хронічна втома, фізична, розумове виснаження. Це все приводить е, до такого е, діагнозу, як, який я щойно сказав, а цей мінерал, він все це допомагає виправити. Приписується здатність покращувати фізичну витривалість, що може бути корисним для людей, які займаються спортом або важкою фізичною працею. Цікаво. У деяких вірувань його асоціюють зі зміцненням опорно-рухового апарату. Це примочки або,
Компресія.
або масаж, або контакт. Ну, я завжди, коли я читаю, да, я зразу, яким чином він буде працювати. Ну, тому мої роздуми і мої посмішки, це не означає, що це неправда. Я знов повторююсь, як і раніше. Просто з гумором набагато легше і читати, і зрозуміти.
Таке, наче ти, ти не, не писав цього, а, а читаєш вперше.
Ну да, просто виходить так, що я це вперше читаю, я вже поясняв, як я пишу, в якому стані і як я читаю. Це два різних стани. Це як це, містер Фікс. Це правда? Яка правда? Що, про що ви говорите? Як про що? Про те, що ви написали. Я? Я, та я цього не писав. Як це написав? Що та? Це, чий почерк? Я, у мене все записано, я все бачу. От, ото і я такий, да? Чекаємо далі, вибачте. Вольфраміт може допомагати у вирівнюванні енергетичних потоків в організмі, сприяючи загальному відчутті, відчуттю благополуччя. Взагалі йому дають можливість впливати на неспецифічні витривалості організму людини і активацію роботи імунної системи.
Прям супер. Неспециф... Неспецифічні витривалості організму людини. Тобто це включається, скажімо, на рівні імунітету і на рівні підсвідомості, коли людина занурюється сама в себе. Ну і він такий важкенький, я ж казав, там майже в три рази важче за інше. Магічні властивості. Вольфраміт асоціюється з подоланням перешкод, досягненням цілей, захистом та посиленням волі. Його темний колір часто пов'язують із заземленням та здатністю розчиняти негатив. Він є потужним каменем для встановлення та досягнення цілей, надає енергії, рішучості та наполегливості, допомагаючи подолати перешкоди на шляху до успіху. Камінь посилює волю, внутрішню силу та витривалість. Він допомагає у складних ситуаціях, коли потрібно проявити стійкість та не здаватися. Тобто він забирає е, непотрібні емоції, думки, і тим самим ми краще чуємо себе і чуємо світлу сторону. Вольфраміт забезпечує міцне заземлення, допомагаючи залиши, залишатися сфокусованим і захищеним від зовнішніх негативних впливів. Він може відштовхувати негативну енергію. Асоціюється з трансформацією, допомагаючи звільнитися від старих звичок, думок та емоційних блоків, які заважають розвитку. Камінь може сприяти ясності думки, допомагаючи зосередитись на головному та відкинути зайве. Камінь притягує події, зустрічі, обставини, які можуть бути корисними для проявлення і розкриття якостей власника. Ну, все останнє це я сам особисто написав. Але ви знаєте, взагалі, я так розумію, що от коли людина читає, да, ну, я зараз читаю, ви будете читати, тут іде така штука, що треба буде, скоріше всього, писати ще одну книгу, але поспіль, да, коли у вас є всі ці мінерали, І ви пробуєте, перше там, медитація, да, по, очна, ну, візуальна медитація. Раз помедитували, полазили по це, потім медитація в навь, потім е, прогонка ставиш на чари і прогонка. Потім, е, якщо в когось щось болить, да, поставив, е, притулив, е, наскільки вона спрацювала. І от, е, ну, скажімо так, це не рік, не два, дай Боже, що п'ять-десять це вписатися. Але така книга, ну, вона би, вона би золота була би. Ну, взагалі, як інформаційна і далі. Але, ну, повторю по цьому, ну, реально цікавий теж мінерал вольфраміт. Е, він мало того, що все відштовхує, ну, негатив, да? Але він тут же притягує події, зустрічі, обставини, які можуть бути для вас корисними. І розкриття якостей власника. <clears throat> Ну да, і для того, щоб кожен мінерал перевірити, треба хоча б день-два, бажано три, йому приділити уваги.